Біля будинку, де жив захисник України Роман Гладун, зібралися його рідні, друзі та побратими. Люди прийшли вшанувати пам'ять полеглого воїна та з почестями провести його в останню дорогу. Життя Романа обірвали ворожі дрони під час виконання бойового завдання 21 липня.
Дуже гарний хлопець, виконував свої обов'язки на відмінно, не трусив ніколи. На всі бойові завдання він з гордістю соглашався, і крайній раз йому не пощастило. Це було під Херсоном, біля населеного пункту Львова. І так вийшло, що він загинув при заході на позицію. Тому дуже гарний хлопець, дуже жалко, що він загинув, нам його дуже буде не хватати. Він був і на Донецькому напрямку, і у нас, і після першого поранення він дуже довго лікувався. І потім, як вилікувався, одразу попросився назад до нас підрозділ наш, де ми були як сім'я, і ми його дуже раді були бачити. Но дуже на нього возлагали події різні. Да, він ні від чого не відказувався, все він, що хотів, що просили, він все виконував. Але крайній раз така біда случилася, що наш побратим загинув, тому дуже жалко.
У мирному житті Роман мав багато знайомих і друзів.
Я його знаю з малолетства. Він родився в один день з моїм сином. Дуже гарна людина була. Жалко, що нема. Дуже хороший. І отца знав дуже хорошо, покойного, і маму покойну знав. Дуже хороші люди були. Ну, так сталося, що нема Романа.
Парнем, хлопчиком.
Справжнім хлопцем був, другом, товаришем, життєрадісний, цілеспрямований, порядною людиною був.
З усіма військовими почестями бійця поховали на Краматорівському кладовищі. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.